Коли стосунки починають хитатися, ми часто опиняємося на роздоріжжі. Чи варто ще боротися? Чи вже час чесно визнати, що ця історія завершена? І це питання завжди болюче, бо стосується не лише двох людей, а й нашої уяви про себе, про любов і навіть про майбутнє. Уявіть собі, ви тримаєте в руках склянку, яка тріснула. Можна склеїти, і певний час вона ще послужить, але чи не поріжетеся ви об цей шов у найбільш непідходящий момент? Саме так працює багато пар, які намагаються тягнути, не розуміючи, чи вони лікують стосунки, чи лише відтягують неминуче. В психології доведено, що будь-які стосунки проходять етапи розвитку від закоханості з хімічним вибухом до стабільності, де на перший план виходить довіра, безпека і здатність будувати спільне життя. І саме тут часто стає зрозуміло, чи є основа, щоб рятувати, чи це лише звичка, страх самотності або нав'язані уявлення, що треба терпіти. Дуже часто ми плутаємо кризу з патерном. Кризу можна подолати, а патерн – повторюваний сценарій зневаги, брехні чи насильства не лікується. Його треба змінювати або виходити з нього. Сьогодні ми подивимося прямо в очі цій дилемі. Я покажу простий чек-лист, три ознаки, коли стосунки варто відновлювати, і три ознаки, коли відпустити єдиний здоровий вихід. А ще дам конкретні кроки, як зрозуміти, у якій точці ви перебуваєте зараз. Бо головне тут не героїчне терпіння, а чесність перед собою. Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, і я дуже рада, що ви знаходитесь в моєму просторі та дякую, що дивитеся це відео. Ну що ж, мої хороші, я починаю, а з вас підписка, вподобайка та коментар. Нехай квітне український YouTube, а разом з ним і я. Що ж, коли ми говоримо про те, рятувати стосунки чи відпускати, перше, що варто розрізняти, це криза і патерн. Криза – це природній етап, вона може бути болючою, як тренування після довгої перерви. Але при правильному підході дає новий рівень. Патерн – це вже хронічний сценарій, який повторюється раз за разом і висмоктує сили. Його можна тільки змінити або вийти з нього, бо інакше ви опиняєтесь у замкнутому колі. Це як різниця між застудою і алергією. Перший лікується, другий вимагає змінити умови життя. У гештальт-підході є цикл контакту: відчуття потреби, пошук ресурсу, контакт та завершення. Коли цей цикл обривається, наприклад, один уникає, а інший зливається настільки, що стирає себе, живий зв'язок зникає. І тоді замість я і ти виникає або ніхто ні з ким, або один живе за двох. Обидва варіанти рано чи пізно ведуть до відчуження. Друга рамка – теорія прив'язаності. Безпечне прив'язання живить близькість, у якій У ній можна сваритися, миритися, планувати майбутнє. Але якщо один має тривожний стиль, постійно боїться залишитися покинутим, а інший уникаючий, ховається від надмірної емоційності, виходять гойдалки, вони можуть тривати роками, але не будують основи для справжньої стабільності. Це більше схоже на американські гірки, багато адреналіну, але після кожного кола ти все одно залишаєшся на тій же дистанції. Є ще дослідження про довгі тривалі пари. Відомий Джон Готман назвав чотирьох вершників апокаліпсису у стосунках: критика, зневага, оборона і стіна мовчання. Якщо вони систематично живуть у парі, це сигнал, що стосунки прямують у глухий кут. Це один показник. Ще один показник – співвідношення позитивних і негативних взаємодій. Для життєздатності відносин воно приблизно 5 до 1. Якщо у вас один хороший момент на тиждень і 6 дрібних або великих сварок, то шансів на розвиток немає. Мікровисновок простий. Рішення про те, рятувати чи відпускати, варто приймати не зі страху самотності, а спираючись на дані, чи є у ваших стосунках безпека, чи є взаємність, чи є перспектива. Якщо дві з трьох відповідей ні, то це не криза, це патерн. Тепер давайте подивимося на типові сценарії. Сценарій перший – тиша і логістика. Ви ніби живете поруч, але не разом, говорите про комуналку, холодильник, дітей, але не про себе. Секс перетворився на ритуал або зовсім зник. У такій ситуації питання не в тому, що любов пройшла, а в тому, що цикл контакту обривається на самому старті. Відчуття себе і партнера втрачено. Рішення тут може бути повертати щоденний контакт, не тільки як справи на роботі, а що ти відчуваєш зараз. Просте запитання, яке часто звучить забутим. Сценарій другий. Голова в роботі. Один або обидва постійно виснажені. Тут тіло не встигає за вимогами психіки і інтерес плутається з втомою. Бажання немає не тому, що партнер став нецікавим, а тому, що мозок у режимі виживання. Кортизол блокує доступ до ресурсів для близькості. Якщо ви живете в такому ритмі, врятувати може не романтика на вихідних, а базовий відпочинок. Сон, спорт, тиша. Це банально, але без цього жодні розмови про почуття не спрацюють. Сценарій третій. Все разом рівно нічого окремо. Коли людина втрачає індивідуальність, відчуття зустрічі немає. Немає моменту «я тебе бачу», у гештальті це називається конфлюенція або злиття. Спочатку воно здається романтично, ми одна душа на двох, але потім виявляється, що нема напруги між я і ти, і тому зникає цікавість. Вихід тут повертати власні кордони, мати хобі, друзів, окремий простір, і тоді з'являється те, що можна принести у стосунки. Сценарій четвертий. Тягар зневаги. Тут постійна іронія, приниження, пасивна агресія. Це вже територія того самого Готмана. Зневага – найсильніший предиктор розлучення. Якщо зневага стала нормою, то шансів практично немає, коли обидва не визнають це і не змінять радикально стиль взаємодії. Але для цього потрібна готовність з обох сторін.
Сценарій п'ятий. Різні траєкторії. Один хоче дітей, інший ні. Один мріє жити в іншій країні, інший не бачить життя поза рідним містом. Це не питання компромісу, це питання несумісності цінностей. У такому випадку розмова про рятувати чи відпускати звучить жорстко, але чесно. У різних поїздів не одна колія. Сценарій шостий. Небезпека. Там, де є насильство, фізичне, психологічне чи економічне, залежності чи контролю. Мова не про кризу, а про безпеку. І тут відповідь завжди одна. Рятувати треба не стосунки, а себе. Бо партнерство можливе лише там, де є базова безпека. Щоб глядач міг приміряти це на себе, можна запропонувати просту вправу. Запишіть в нотатках, який сценарій із цих 5-6 найближчий до твоєї ситуації. Один, два чи, може, комбінація. Це вже перший крок до ясності, бо найгірший стан – це розмитість, коли незрозуміло, що відбувається. Як тільки є назва і розуміння механізму, з'являється вибір. Мета тут не дати універсальну формулу, а показати, вихід є завжди, але він різний. Десь варто працювати, відновлювати цикл контакту, говорити, домовлятись, а десь чесно сказати собі: цей сценарій виснажує мене. І єдиний здоровий крок – відпустити. Друзі, поки ми в темі, хочу зробити кілька важливих запрошень і потім відразу продовжимо. Якщо вам хочеться розібратися в собі глибше, запрошую до мене в особисту психотерапію чи на консультацію. Усі деталі є в описі під відео. Також запрошую у мій телеграм-канал, там щотижня виходять психологічні підкасти, вправи і глибокі пости, а ще більше щоденної підтримки та натхнення в моєму інстаграм. Посилання також в описі. І окремо хочу подякувати спонсорам мого каналу. Завдяки вам я можу більше створювати якісного контенту для ширшої аудиторії. Якщо ви теж хочете приєднатися, кнопка «Спонсорувати» під відео. Для спонсорів є додаткові матеріали і відео, яких немає у відкритому доступі. Це можливість стати частиною мого внутрішнього кола підтримки та розвитку каналу. Якщо ви хочете підтримати розвиток каналу ще й напряму, буду вдячна за донати через Монобанку. Це допомагає покращувати якість відео та звуку. Посилання внизу. І так, <clears throat> у мене камера не рівна. Рухаємося далі. Чому ми тримаємося або застряємо вправи? Ми часто тримаємося за стосунки не тому, що вони живлять, а тому, що страшно відпустити. Страх самотності один із найсильніших, він формується ще в дитинстві. Коли дитину залишали без підтримки, навіть коротко, її психіка запам'ятала: самотність небезпечна. І вже доросла людина може краще терпіти образи, ніж зустрітися із порожнечою.
До цього додається провина. Я винен, що ми сваримося. Я винна, що він нещасливий. І, звісно, інтроекти, ті фрази, які ми чули змалку: терпи, буде любов, родина понад усе, хоч би що. Це як внутрішній диктатор, який примушує залишатись, навіть коли тіло кричить досить. А ще є феномен, який пояснює, чому ми застряємо у токсичних стосунках. Це інтермітентне підкріплення. Воно працює так. Більшість часу вам погано, але інколи партнер робить щось несподіване, і ви знову відчуваєте крихту надії. Парадокс у тому, що мозок прив'язується сильніше до таких рідкісних медових епізодів, ніж до стабільної передбачуваної турботи. Це як азартна гра. Ви чекаєте виграшу, навіть коли програєте більшість разів. Ми ще з вами говоримо про конфлюенцію, коли я і ти зливаються в ми, стираючи кордони. На перших етапах це романтично, але з часом стає задушливо, як я вже говорила, бо без відчуття себе і іншого нема справжньої зустрічі. Диференціація ж це вміння бути поруч, залишаючись собою. І лише тоді інтерес може відновлюватися, бо є напруга, є новизна. Отже, мікровисновок. Без усвідомлених меж ми рятуємо не стосунки, а міф про них. І поки ми чіпляємося за цей міф, ми втрачаємо реальну можливість будувати щось живе. Ти коли-небудь ловила себе на думці «я більше не можу, але все одно тримаюся»? Чи буває, що вдень ти усміхаєшся, а ввечері не можеш впоратися із відчаєм, апатією чи тривогою? І навіть якщо поруч хтось є, тобі все одно самотньо. У такі моменти ми найчастіше або мовчимо, або тікаємо в роботу, прокрастинацію, безкінченні сторіс, або просто закриваємось. Але правда в тому, що навіть якщо ти не в терапії, ти можеш дати собі щоденну підтримку. З точки зору психології, регулярна турбота про себе – це не розкіш, це те, що регулює нервову систему, знижує рівень кортизолу, стабілізує настрій і підвищує життєстійкість. Щоденний контакт із собою навіть на 5-10 хвилин формує внутрішню опору, яку не зламає жоден зовнішній шторм. Саме для цього я створила психолог у кишені продукт із 6 кроків підтримки, які будуть з тобою щодня, коли важко. Я психологиня, маю вищу освіту, навчаюсь на другому ступені гештальт-терапії і вже маю понад 150 годин практики з клієнтами. Але цей продукт я створила не як експерт. Я створила його як людина, яка сама знає, як це не мати до кого звернутися. Це мій авторський підхід. Кожне слово, кожен звук, кожна вправа мої усередині ти отримаєш. Тілесну практику на ранок, PDF-гайд на 60 сторінок з болючими темами та вправами, 3 аудіотехніки на прогулянку для вечора та антистрес.
Блокнот вдячності на 50 сторінок. Усе зібрано в Телеграм. Формат зручний, доступ назавжди. Це не підписка і не марафон, а твій особистий простір для підтримки. Щоб придбати, натисни на посилання в описі під цим відео. І нехай у твоєму телефоні завжди буде той голос, який нагадає: ти не одна, я з тобою. І це вже багато. Що ж робити, якщо хочеться рятувати? Є три конкретні кроки, які можна спробувати як експеримент протягом 30 днів. Перший – це розмова без біографії провин. Часто ми тягнемо в суперечку все минуле, а ще 3 роки тому ти. Це вбиває будь-який шанс домовитися. Натомість варто користуватися формулою ненасильницького спілкування. Я почуваю, коли мені важливо, пропоную. Одна тема, 20 хвилин і таймер. Це звучить як правило для ділової зустрічі, але саме структура дає безпеку. Другий крок – 1% новизни щотижня плюс простір окремо. Це може бути інший маршрут на прогулянці, новий формат увечері, несподівана роль у спілкуванні. Маленькі зміни дають мозку відчути новизни, а окремо, щоб зустрітись, означає, кожен має хоча б по 2 години власного простору на тиждень. Потім варто поділитися, що нового відчув чи побачив, чи простий спосіб повернути інтерес і до себе, і до партнера. Третій крок – це гігієна конфлікту. Якщо у ваших розмовах оселилися 4 вершники – критика, зневага, оборона і блокування, їх варто замінити. Критику перетворити на побажання. Замість «ти завжди запізнюєшся» сказати «мені важливо бути вчасно». Зневагу на подяку, навіть маленьку, оборону на відповідальність за свою частку, блокування на чесну паузу, мені треба 20 хвилин, щоб охолонути. Це прості речі, але саме вони визначають, чи стосунки оживуть. Але є ситуації, де рятувати не треба. Тут важливо бути чесним. Достатньо одного червоного прапора, щоб рішення було в бік відпустити. Це фізичне або психологічне насильство. Це системна зневага, це повторний обман без реальної реабілітації, це відсутність готовності працювати з обох боків, це небезпека для дітей. Тут не криза, тут зона небезпеки. Відпускати теж процес, і він потребує плану. Передусім потрібна мережа підтримки, друзі, родина, фахівець, да, там, психолог, наприклад. Друге – безпека, документи, фінанси, межі контакту. Третє – професійна допомога, бо вихід із стосунків часто супроводжується сильними почуттями, які важко витримати на самоті. І головне – відпустити інколи найтурботливіше рішення для обох. Бо іноді більше любові у тому, щоб поставити крапку, ніж у тому, щоб нескінченно ставити кому. <clears throat> Є моменти, коли вже все вже сказано і треба перестати бігати по колу, рятувати чи відпускати. Саме тут важливий простий інструмент – чек-лист світлофор. Він допомагає відрізнити кризу, яку можна подолати, від паттерну, який руйнує. Зелений сигнал – це коли у вас є базова безпека. Ніхто не принижує, не загрожує, є взаємна готовність працювати, і навіть якщо бувають сварки, співвідношення позитиву до негативу тримається на рівні хоча б 5 до 1. Це означає більше доброго, ніж руйнівного. Якщо протягом 30 днів ви бачите хоча б невеликий прогрес, це знак, що рухатися далі є сенс. Це як автомобіль, що заводиться з другого разу. Двигун живий, просто треба доглядати. Жовтий сигнал – це коли начебто безпечно, але немає взаємності. Один старається, інший мовчить, прогресу мало, ситуація зависає. Це не вирок, але не зелена зона. Тут потрібен чіткий план, наприклад, домовленість про 4-6 сесій у фахівця, після яких приймається рішення. Жовтий – це ще не потерплю, а ставлю дедлайн, бо чекання без меж завжди працює проти вас. Червоний сигнал – це коли небезпечно, там, де є фізичне чи психологічне насильство, системна зневага, нуль відповідальності або постійні обмани без готовності змінювати поведінку. Тут не питання рятування, тут питання виходу. І будь-які спроби ще трошки потерпіти працюють як бензин у вогонь. Коли червоний світить прямо в очі, це стоп. Окей, але що робити щодня, поки ви ще не визначилися? Да? Є прості інструменти тут і тепер, які показують, чи є в парі живий ресурс. Перші 10 хвилин діалогу без гаджетів. Звучить банально, але спробуйте. 10 хвилин, ой, вибачте, де ви не обговорюєте рахунки, дітей чи роботу. Лише як ти, що сьогодні відчував. Якщо в цих 10 хвилин знаходиться щось живе, є на що спертись. Якщо там лише тиша чи роздратування, це теж відповідь. Другий інструмент – карта конфліктів. Берете одну тему, яка повторюється, і розкладаєте її. Які тригери, які мої потреби, яка перша маленька дія з мого боку. Це переводить хаос у структуру, а структура – те, що зменшує страх і додає шанс домовитись. Третій інструмент – три мікроподяки щодня. Це дрібниці. Дякую, що приготував вечерю, дякую, що нагадав про зустріч, дякую, що вислухав. Тут важливо не великі спасибі за все життя, а маленькі щоденні знаки. Саме вони повертають відчуття значущості. А тепер трохи гумору про типові помилки. Перше, ще трошки потерплю, і воно полагодиться. Терпіти не означає лагодити. Це як чекати, що кран перестане капати, якщо просто сидіти на кухні і злитися. Друга. Піду, коли стане легше. Легше стає не до рішення, а після нього. Це як із зубом. Біль не зникає, доки не підеш до лікаря. Третє – дорогий сюрприз замість вибачення. Квіти чи коштовності не перекриють відсутність відповідальності. Це як ставити свічки біля поламаного двигуна замість ремонту. Правильна заміна – краще малий щоденний крок, ніж один великий жест раз на рік. І ось головне.
У кожній історії завжди є вибір: триматися через страх чи залишатися через безпеку. Тому чесне запитання до себе: у моїй історії більше про страх втратити чи про відсутність базової безпеки? Чим чесніша відповідь, тим простіше рішення, бо страх можна пропрацювати, безпеку ж і взаємність лише будувати разом. Запам'ятайте, зберегти можна тільки те, що взаємно тримають двоє. Якщо тягне лише один, то це вже не стосунки, це боротьба з вітряками. Відпустити інколи боляче, але це теж форма любові, любові до себе і поваги до іншого. Твоє завдання не знайти ідеальне рішення, а зробити дорослий вибір, вибір, у якому є безпека і чесність. Бо саме це є справжня любов, коли ти дбаєш не тільки про нас, але й про себе як рівну частину цієї пари. А я дякую за перегляд цього відео. Напишіть мені, хто дивився до кінця, про свої переживання в коментарях, а також не забувайте підписатися, поставити дзвіночок та вподобайку і бережіть собі себе.